Житель Цюріха, швейцарець, який воював на боці Збройних сил України, повернувся додому і добровільно здався поліції. Житель Цюріха Йона Нейдхарт, який два роки воював в інтернаціональному легіоні в Україні проти російських військ, повернувся додому і чотирнадцятого червня добровільно здався поліції через порушення військового законодавства. Про це, як пише «Європейська правда», йдеться в публікації «Блік». Нейдхарт воював в Україні з березня двадцять другого року на посаді кулеметника в Інтернаціональному легіоні, що є порушенням швейцарського військового законодавства. Військова служба на користь іноземної держави є кримінальним злочином. Стаття дев'яносто четверта Військово-кримінального кодексу Швейцарії передбачає покарання у вигляді штрафу або до трьох років ув'язнення. Чоловік нещодавно повернувся додому і в п'ятницю добровільно здався поліції Берна. Цитую: «Я залишаюся при своєму рішенні боротися за Україну, а отже за демократію», пояснив він журналісту «Блік». За словами Нейдгарта, він не боїться потрапити до в'язниці і не відкидає, що після можливого тюремного ув'язнення знову поїде в Україну. Здача добровольця поліції відбулася напередодні глобального саміту миру у швейцарському Бюргенштоку.
Ця конференція – жарт. Якщо ви справді хочете допомогти Україні, ви повинні дати їй можливість перемогти росіян у військовому плані. Ви повинні спочатку зламати росіян, перш ніж вести з ними переговори, а не навпаки.
Тим часом очільники ключових інституцій Європейського Союзу привітали рішення про схвалення переговорних рамок для України та Молдови і пообіцяли підтримку цим країнам на шляху до вступу в Є С. Про це повідомляє «Європейська правда». Голова Європейської ради Шарль Мішель привітав принципову домовленість щодо переговорних рамок для переговорів про вступ України до та Молдови.
З нетерпінням чекаю на перші міжурядові конференції з обома країнами. Ми виконуємо свої обіцянки і будемо підтримувати вас на шляху до членства.
До привітання долучилася і президентка Європейського парламенту Роберта Мецола.
Майбутнє України та Молдови в Є С. Європейський парламент продовжуватиме тісно співпрацювати з обома країнами на шляху до вступу.
А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала рішення величезним кроком уперед на шляху України та Молдови до Є С. Європейська комісія буде стояти поруч з вами на кожному кроці цього шляху, додала вона. Нагадаю, що напередодні постійні представники держав-членів Є С принципово схвалили переговорні рамки для переговорів про вступ України, а також Молдови. Рішення послів Є С означає, що двадцять п'ятого червня, як і планувалося, відбудеться міжурядова конференція, яка дасть офіційний старт переговорам про вступ України та Молдови в Є С.
І міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що його держава домоглася включення всіх своїх умов у переговорні рамки, на основі яких відбуватимуться переговори про вступ України в Є С. Про це, як повідомляє «Європейська правда», він написав у Фейсбук. Сіярто стверджує, що після запеклих дискусій в Є С погодились, щоб у переговорних рамках для України містились усі вимоги Угорщини стосовно дотримання прав національних меншин.
Деякі держави-члени не хотіли чути про цю умову, але ми чітко дали зрозуміти, що наполягаємо на відновленні прав меншин зберігати свою національну ідентичність, користуватися рідною мовою та навчатися рідною мовою.
Тепер, заявив голова угорського М З С, у переговорних рамках вказано, що Україна повинна повернути угорцям Закарпаття права, відібрані у них за останні роки. Нагадаю, що напередодні постійні представники держав-членів Є С, як я вже зазначила попередньо, принципово схвалили переговорні рамки для переговорів про вступ України, а також Молдови. Рішення послів Є С означає, що двадцять п'ятого червня, як і планувалося, відбудеться міжурядова конференція, яка дасть офіційний старт переговорам про вступ України та Молдови в Є С. І Угорщина на рівні постійних представників блокувала ухвалення рішення, розповідаючи про недостатній прогрес, зроблений Україною щодо національних меншин. Водночас Єврокомісія ще на початку червня надала позитивну усну оцінку щодо прогресу євроінтеграційних реформ України та Молдови.